Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Хочу щиро подякувати вам за молитовну та фінансову підтримку у проведенні цього табору для військових. Ми дуже раді тому, що змогли зібрати саме сім'ями їх, адже багато хто із них не бачив свої сім'ї вже по півтора року, хтось кілька місяців. Наше обласне об'єднання, і ми разом всі хочемо і далі проводити ось подібні заходи для того, щоб допомагати цим людям, які мають надзвичайно великі психологічні та фізичні травми. Тому йдемо вперед, віримо в перемогу, молимося про те, щоб Господь дав мир для нашої країни. Щиро дякую вам.
Я, в принципе, получил два раза контузию. Сейчас я ну, не могу быстро двигаться, потому что как только я начинаю быстро двигаться, меня начинает крутить. Я не знаю, что со мной может произойти через метр, два или три. Ну, это трудно, конечно, но я борюсь с этим. Как бы. Дякую вам, вам я
Приймав участь у бойових діях. Наслідком цього є контузія. Я зараз на праву руку майже не чую, у мене дзвін шум. Як я коли говорю свідчення по церквах, то я сміюся і говорю, що Господь залишив мені таку капличку на березі моря по дзвіниці, щоб я не забував його милість, яку він зробив. По нас працювала артилерія і, і снаряди калібра сто п'ятдесят два міліметри. І в нас була позиція, майже, ну, вона не дуже була захищена. Тобто влучання такого, пряме влучання такого снаряду і детонація його, воно би призвело до того, що ми просто були би знищені вщент. Але знову ж таки ми почули лише глухий гук, і цей снаряд не розірвався. Господь піклується, Господь благословляє.
Наше сердце болит, болит вместе с народом Украины. Болит о том, что действительно вторглись неприятели на территорию и несут смерть, убийство. И вокруг идет очень большой поток лжи, информации. И я хочу сказать, что Бог призывает нас к миру. И мы Молимся о мире в Украине, молимся о том, чтобы неприятель ушел оттуда, о том, чтобы люди вернулись к мирной жизни. Мы благодарим Бога за все, что мы имеем, живя здесь, в Америке, за эту возможность, и всячески будем участвовать в помощи вам.
Тому ми дуже раді, що могли разом із вами послужити, зробити цей проект. двадцять сімей отримали допомогу духовну, матеріальну, хороший час, спілкування. Любимо е, нашу країну і стараємося якомога більше допомагати, щоб в цей такий складний, важкий час ми не стояли осторонь, а діяли, і діяли ефективно.
Ми дуже дякуємо за чудовий проект «Обнова Кемп». Ми мали чудову можливість разом провести такий е, гарний час, служачи Господу. І ми б хотіли, щоб такі табори і такі заходи і надалі могли відбуватися.